Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі. Зустрічайте наше новеньке надходження. Це Kia Sportage дві тисячі двадцятого року випуску. Прибув до нас зі Штатів. Під капотом два і чотири бензин, повний привід та коробка автомат. Автомат, до речі, звичайний. Друзі, в класному стані автомобіль, в дуже прикольній комплектації. Ось так він виглядає по колу. сімдесят вісім тисяч кілометрів пробігу, чистий двадцятий рік, на повному приводі, кросовер. І до техніки взагалі ніяких проблем та нарікань немає. Він на лінзованому світлі, на денних ходових вогнях, лінзовані туманочки, працює моторчик ідеально, коробочка, в бронеплівці, крила, капотик. Погнали далі до салону, друзі. Скло все рідне та оригінальне, включає лобове. Тут у нас повний електропакет, датчики сліпих зон, утримання у смузі, датчик світла, датчик дощу, круїз, регулювання мультимедійки, шкіряний чорний салончик. На приборці ніяких помилок зовсім немає. CarPlay, Android Auto, камера заднього руху, підігріви сидінь, кондьорчик, вибір режимів руху, блокування повного приводу. Все це є. Ззаду автомобіль також в дуже класному стані, чорна стеля, сидіння заднє регулюється, спинки. Ніяких вкладень автомобіль не потребує зовсім, друзі, тому ви просто сіли та поїхали. Взагалі, без будь-яких проблем. Нічого обслуговувати та робити не потрібно. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.